В суботу, двадцять шостого жовтня, в Грузії пройшли доленосні вибори до парламенту. Від вибору грузинів залежить подальший розвиток країни, стати частиною Європи політично і економічно, або ж остаточно повернутися в лоно Російської імперії. Щоб виграти ці вибори, росіяни та проросійська партія «Грузинська мрія» провели масштабну передвиборчу кампанію, ухвалили авторитарні закони та активно розправляються з опозицією. Так і сталося. Згідно з підрахунками, проросійська партія набрала п'ятдесят чотири відсотки голосів і, схоже, невдовзі прибере під себе і президентський пост. Проте, чи насправді перемога проросійської маріонетки допоможе росіянам остаточно закріпитися в Кавказькому регіоні? На сьогодні сформувалась потужна сила, яка так не вважає. І більше того, планує визволити з російської окупації не тільки Грузію, а й весь Кавказький регіон. КиївВлада подискутувала з Ладо Гамсахурдією, очільником Кавказького союзу, організацією, яка об'єднала всі народи Кавказу у боротьбі проти Росії. Проєвропейські політичні сили програли вибори до парламенту Грузії вже три рази поспіль. Такий шалений успіх проросійських сил в першу чергу належить Бідзіні Іванішвілі, очільнику партії «Грузинська мрія». Іванішвілі – олігарх, який заробив свій капітал в дев'яностих в Росії, хоча при цьому Бідзіна відкидає будь-який зв'язок з Кремлем. Іванішвілі декларує, що шлях Грузії до Є С є незворотнім, чого, власне, і прагнуть грузини. Проте інші заяви Іванішвілі повністю розкривають його прихильність до Москви. Одна з його головних тез – якщо народ обере опозицію, буде війна з Росією. Тобто, або грузинська мрія, або війна. Слід визнати, це має ефект на грузинське населення. А одна з останніх заяв Іванішвілі, очевидно, обурила грузинів. Той заявив, що Грузія має вибачитись перед осетинами, а у війні дві тисячі восьмого року винен ніхто інший, як Саакашвілі, але аж ніяк не Росія.
Заява Іванішвілі, що грузини мають вибачитись перед осетинами, це зрадницька позиція стосовно Грузії. Бо з його слів виходить так, що це не Росія винна у війні дві тисячі восьмого року, а Саакашвілі. Я родом з Абхазії, і я знаю, що це відверто російська брехня. триста тисяч біженців з Абхазії не погодились взяти фальшиві паспорта так званої республіки, а насправді грузинської землі, окупованої Росією.
Це слова Ладо Гамсахурдії, ветерана російсько-української війни, очільника Кавказького союзу, а також партії «Грузинська єдність», яка також брала участь у виборах до парламенту. Їхня першочергова мета – це повернути Грузії проєвропейський курс. Разом з Ладо до грузинської єдності входять також фахівці, які працювали з командою першого президента Грузії, а саме Звіада Гамсахурдії.
Політики, який кинув виклик комуністичній владі. Але проєвропейські проєкти в Грузії мають відчутний недолік. Вони всі розрізнені на різні блоки і партії, і виступають при цьому проти спільного блоку проросійських сил. Це стосується політичної партії, проте інша організація – Кавказький союз, має ще більш амбітні цілі. Кавказький союз – це організація громадян країн Кавказу, які прагнуть позбавити свою батьківщину від російського впливу, або навіть більше досягти незалежності. Наразі Союз складається з чотирнадцяти добровольчих військових підрозділів. За два роки існування організація досягла суб'єктності в міжнародній політиці. Європарламент, Інтерпол та Європол тісно співпрацюють із ними.
Фактично звідси, з Києва, ми здійснюємо європейську інтеграцію народів Кавказу. І головним прапороносцем в цій роботі бачимо Україну. Бо наші військові представники від початку є в Кавказькому Союзі, каже Ладо Гамсахурдія.
Одна зі стратегічних цілей Союзу – це створення Кавказької конфедерації, політичного об'єднання країн Кавказу. Це проєкт, про який мріяли свого часу перші президенти Грузії та Чечні – Звіад Гамсахурдія та Джохар Дудаєв. І насправді досягнення цієї мети вже сьогодні демонструє важливий результат. Попри численні російські проксі в регіоні Кавказу, маріонеткових манкуртів та пропаганду, тут, в Кавказькому Союзі, пліч-опліч воюють чеченці, грузини, інгуші, дагестанці, азербайджанці та представники інших етносів. Вони буквально проводять спільні операції.
Наша робота наочно демонструє та доводить, що ніякої ворожнечі між народами Кавказу немає. Тільки Росія розповідає, що вона гарантує стабільність на Кавказі, але це брехня та кремлівська пропаганда. Саме Україна показала, що кавказці можуть працювати одне з одним. Зараз не на урядовому рівні, здебільшого на військовому. З чеченським батальйоном імені шейха Мансура ми спільно знищили штаб ворога на Запоріжжі. Я брав участь в цій операції. Ми вийшли без втрат. Аналогічні операції ми проводили з дагестанцями.
Розповів КиївВладі Ладо Гамсахурдія. Головна мета Кавказького Союзу – це звільнити країни регіону від російської окупації. І, схоже, це відбудеться незалежно від того, хто переможе на виборах у Грузії. Адже країна ще тривалий час перебуватиме у стані перманентної залежності від Росії. Невирішене питання тимчасово окупованих територій, а також засилля російських громадян. Нагадаємо, з початком мобілізації в Росії сотні тисяч росіян переїхали у Грузію. Між місцевими та приїжджими наростає напруга.
Росіяни скупили готелі, фінансують свої бізнеси, і тепер російські гроші працюють на Росію. В Батумі росіяни скуповують нерухомість. Зараз народ починає це усвідомлювати і змінювати своє ставлення до мігрантів з Росії. Влада та агенти Росії це відчувають і йдуть ва-банк.
Пояснив КиївВладі Ладо Гамсахурдія. Ладо з очевидних причин не може поїхати в Грузію. Там на нього може чекати небезпека від проросійських сил.
Ми запитали у нього, що він очікує від виборів. За словами Ладо Гамсахурдії, діюча влада має програти. І цей момент стане шансом для проєвропейських партій, щоб об'єднатися і взяти владу в свої руки. За даними ЗМІ, Іванішвілі витрачає близько сотні мільйона доларів на передвиборчу кампанію. Вулиці навіть найменших міст вкриті його агітаційними плакатами. На бюджетників здійснюється тиск, аби ті віддали голос саме грузинській мрії. І якщо ця партія таки виграє, на думку Ладо Гамсахурдії, Грузію чекає лише одне – революція. Після перемоги грузинської мрії на виборах президент країни Саломе Зурабішвілі заявила, що не визнає ці результати і закликає людей виходити на протести. Ситуація вкрай нагадує передумови помаранчевої революції в Україні дві тисячі восьмого року. Хто зна, можливо, до цієї революції приєднаються ветерани російсько-української війни, і в підсумку вона розпалить визвольний вогонь по всьому Кавказу.
Ми не боїмося крові, коли постає питання життя та смерті. Грузію Кремлю ніхто не подарує, і я готовий до будь-яких методів, коли це буде потрібно. Так само думає та буде діяти кожен грузин-патріот.